Присіли. Добрий день. Добрий день, мої любі друзі. Сьогодні у нас було вместо кави було шампанське. Мої хорошенькі, я за вами дуже-дуже скучила, я скучила за роботою. Ще раз хочу вам подякувати за такий теплий привіт. Чесно, я була в шокі, що, ну, за мішку, за все.
Ми старалися.
Да, дівчатки, спасибо велике. І ви знаєте, чесно, ми все бачимо, що в нас відбувається. Але ви знаєте, що у нас канал позитивний. І якщо вам вдруг грустно, ви дивіться, заходите на утрішню Базаренко і там таке тара та та тарара тара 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 тара. Ну вам понравилось, ну напишіть. Ну вам должно сподобатись, тому що ви пойміть. Зараз, знаєте, щось якась скучно сьогодні. Я ще не можу якось, напевно, прийти до тями. Ну подождіть. Зараз дивіться, буде Костя, знаєш, що ми робимо з тобою? Врубай, і пішли ми по газам, да, Леся?
Да.
Так, ну ми рубаємо, рубаємо. Ми сьогодні нарубали ескалару. Дівчатки мої, ескалара. Дуже-дуже вкусна рибочка. Це, дивіться, є і масляна, і ескалара. Значить, дивіться, це йде копчено-вялена і копчена іде масляна. Значить, щоб ви знали, що ціна, значить, ця так і остається 900 гривень. А масляна рибулька, вона 1200 гривень за кілограм. Вона прийшла дороже. Що два дегустатора у мене ззаді, да, лапотусечка моя. Значить, дивіться, ескалара стоїть, каже, дівчатки, замовлення тільки на Viber, кроме Viber нікуди. Ескалара стоїть 900 гривень за кілограм. І масляна рибка 1200. Дивіться, щоб ви просто знали ціну. Значить, дивіться, в розрізі вона, ви знаєте, я на неї буду казати, сало, от вона сало, і то, і то. Просто ви скажете, хочу сало вузеньке, хочу сало плотненьке. Ну, ви поняли мене. Вузенька це оця, а широченька це оця. Значить, пробуємо сразу, ви знаєте, що ми завжди, як получаємо, пробуємо на сіль. Це немаловажно, тому що, щоб не було, знаєте, пересолена, солена. Так, зайчик, давайте, Танюшка, давай. Рубай по газам, давай, це тобі на зайчик, а ну давайте. Лапочка, ну ви просто їжте і скажіть, як воно по солі. Запомніть, ескалара, це вялена рибулька, 900 гривень за кілограм. Дівчатки, просто прослуховуйте, будь ласка, ролики, замовлення тільки на Viber. А ну, зайчик, як? Малосольна, Танюшка, а ну ти що? А ти хоч пробувала?
Да, я ж усе диви, я
Ну, Танюшка, ти не пробуєш і оце говориш, знаєш? Так, мої хороші, щоб ви знали, що є масляна і ескалара. Значить так, ескалара 900 гривень за кілограм. Обговорюємо ціни. Масляна рибулечка, дивіться, ну масляна, вона подорожала, тому що, ну, 1200 гривень за кілограм. Хоча вона була раніше в одній ціні, але зараз така ціна, дивіться, вона просто йде чуть-чуть ширша, зараз я вам покажу її. Лесь, ти вже махаєш мені. Це Леся, коли махає, це значить мій рот треба закрити. А я ж його тільки відкрила, Лесь, подожди. Так, мої рідненькі, дивіться, значить так, пробуємо зараз цю. Ви знаєте, цю рибу дуже вкусно заморозити. І коли ви достаєте її з морозилки, вона дуже-дуже смачна, правда? Вона заморажується. Леся, ти давай, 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 їж, бери. Подивіться, яка вона в розрізі. Значить, дивіться, бачите, воно трошки є, Леся, йди ближче до мене. Воно є трошки, бачите, таке отличие. Ця йде вялено копчена, а ця просто копчена. Це теж немаловажно. Саме головне, щоб ви знали, що це не димком, нічого, дівчатки мої. Друге, хочу сказати, дивіться, ніколи не порівнюйте ніде ні з ким ціни. Допустим, якщо ви знаєте, у мене ціна 900, 1200. Приходьте, говорите, там є дешевле, там є дороже. Дивіться, я вам просто розказую, от щоб ви знали. По-перше, різні поставщики.
По-друге, сырьё друге. Потім, дивіться, хто бере об'єм, да, допустим, якщо ви берете великий об'єм, звісно, ціна буде дешевле. Так як ми беремо по 15 штучок, ціна середня. Це середня нормальна ціна для цієї рибулечки, щоб ви знали. Значить, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. І не забуваємо. А, зайчик, а ну давайте пробуйте. А ну, Танюшка, давай. Просто їжте. Щоб ви знали, що замовлення приймаємо тільки на Viber. Дівчатки мої, у мене одна страничка TikTok, одна Instagram. Всі ціни просто ви буваєте послухайте ролик, але ви повинні його ще не тільки продивитися, але й прослухати. Значить, ви запомнили, да? Кожному ролику говорю ціну 1200 і 900 гривень за кілограм. І масляна, і ескалара. Ескалара копчено-вялена, а масляна вона именно копчена. Як по вкусу? Що ви бажаєте? Що вам дати? Здрасте, хека? Да, дві штучки. Хорошо, даем. Дві штучки хека. Танюшка, дай мне хека, пожалуйста. Дві штучки давай. Так що, мої хорошенькі, значить, це я вам показала. Потім, зараз я знімаю перчаточки. Да, вона свіжа, свіжа. Дивіться, дівчатки, вона просто свіжа. Тепер дивіться, получили ми всіми любимий наш хамончик. Тут іде 500 грам, 500 гривень. Хамон іде зачищений. Ви знаєте, що я люблю працювати з цією фірмою, тому що він іде зачищений, він тонко нарізаний. І саме головне, що кожен кусочок він перематується, там іде така, знаєте, як пленочка. Дівчатки, 500 гривень, дивіться, він не жирний. От він тут йде в розрізі. Ну, це краєшок, ви ж розумієте, що краєшок як буде. Отакими слайсиками воно йде. 500 гривень за оцю пачечку хамончика. Наш тунець. Тунець стоїть 500 гривень банка, чистого тунця 650 гривень. Дівулі мої, це тунець подожди, в маслі, да? В маслі, бо я раніше вас обманювала. Ціна цієї банки 500 гривень, значить 750 воно виходить як з юшечкою, і 650 грам вона стоїть 500 гривень. Девочки, потім є, получили ми, Леся, вчора, да, получила його, тунець в собственному соку. Оця пачка стоїть 300 гривень. Значить, дивіться, 500 гривень і 300 в собственному соку і в маслі, дівчатки мої. Просто я вам зразу обговорю ціни. Ще я хочу сказати, дівулі мої, замовлення тільки на Viber. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди, ні меседжер, ні Instagram. Значить так, про тунець розказала, про це вам розказала. Ідемо далі. І Влад дав нам на пробу. Ви знаєте, що я люблю щось таке ексклюзивне, щось новиночка. Значить, дивіться, у нас є колбаска з вишнею, сюди входить лосось і вишня. Ціна його 1000 гривень за кілограм. І є в нас мартадема. Влад, придумайте трошки другі названня. Мартодема, дівчатки. Ну, коротше, щоб ви розуміли, це осьотр і кіжуч. Ціна його 1100 гривень за кілограм. Мортодеми, мортодеми, Костік, мортодема. Влад, майте совість, називайте, я знаю, ну, я не знаю. Ну, коротше, щоб ви мене розуміли, це в нас іде осьотр і кіжуч, ось так, ще я пишу листочки, ви що думаєте? Я, дивіться, осьотр і кіжуч, 1100 гривень за кілограм, взяли поки на пробу, зараз ми попробуємо, яка вона, і вже починаємо. Багато буде дуже новиночок, ви знаєте, воно просто вкусне. І саме головне, що воно робиться невеличкими качалочками. Понімаєте, що ви взяли одну качалочку, зараз я вам звісю. Значить, лосось з вишнею 1000 гривень за кілограм і мортодема, осьотр кіжуч. Я ще попробую вимовити мортодема. Понімаєте? Так, дівчатки, давайте почнемо з лосося і вишні. Лосось, вишня, зараз ми будемо цю новиночку прямо таку пробувати. Зараз це я потім З'їм, у нас нема безвідходного. Ви знаєте, ми все, так, це в нас вишня. Вишня 1000 гривень за кусочками. Аж цікаво. Так, а ну, давайте будемо, дивіться. Значить, вона легка, легка, легка. Значить, це в нас іде лосось з вишнею. Так, Танюшка, ну, Олеся, ну бери. А він йде в пленочки, бачиш, він не в кожурі йде, а в пленочки. А ну, дивіться, ось він в розрізі. Тут іде лосось з вишнею.
Ой, гарний дуже.
А, лосось, вишня та сом. Тут сом. Лосось, вишня з сомом. 1000 гривень за кілограм. З вишенькою. А ну, Танюшка, ну, пробуй. Яке воно вкусно, давай. В одної качалочки, я вам зараз скажу, скільки. Так. В одної качалочки, дивіться, одна качалочка виходить на 190 гривень. Вона по 1000 гривень за кілограм. 190 гривень виходить така качалочка. Значить, дівчатки, це йде вишня, вишня, лосось та сом. Ви поняли, да? 1000 гривень за кілограм. А ну, по вкусу що таке? Вкусно? А ти пробувала?
Ти знаєш, воно мені на смак схоже з круасаном. От я не знаю чого.
Да? З круасаном?
Да?
Хорошо, давайте тоді пробуємо мортадела. Вона така трошки тяжольша йде. Щас, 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 таку сюди. О. Я взяла на пробу, але ми на суботу заказали дуже багато товару. Це він дав нам на пробу, але ми будемо її брати. І кіжуч. Так, Леся, пробуємо мортаделу. Осьотр і кіжуч. 1100 гривень за кілограм. Пробуємо її. Значить, вона така в розрізі. Тут іде осьотр і кіжуч. Ціна її 1100 гривень за кілограм. А ну, Леся, бери. Ти кажеш, оце похоже на круасанчик, да?
Да, похоже.
Дивіться, дівчатки, це дуже багато новиночок, тому що, ви знаєте, я все время хочу, щоб ви щось вкусненьке поїли. Значить, вишня 100 тисяч гривень і вот эта вот мортадема, осьотр і кіжуч, 1100 гривень за кілограм. А ну, Костік, давай. Пробуємо. Це що? Це не це йде, знаєш, осьотр і кіжуч. А ну, дивіться, ну, слухайте, скільки всього новиночок буде. А ну, як вона? Що, на що похоже, Лесь? Чи це
Вона взагалі малосольна.
малосолка, да?
Зовсім малосолка.
Ага. Значить так, одна качалочка, зараз ми будемо дивитися. Дівчатки, замовлення 5.
З тою продукцією, яка є, не схожа ні з чим.
Ні з чим, да?
А-а.
Дивіться, добрий день, 1100. Вона, Леся, виходить на тут 330 грам, по 1100, зараз 1100. На 360 гривень виходить така качалочка, ну вона плотненька, вона здоровенька. Так що, мої рідненькі, дивіться, зараз кожен день ми будемо вам напоминалочки робити за товар, тому що це дуже важливо, щоб ви не забували, що в нас дійсно є. Товар дуже вкусний, свіжий, він знаходиться в холодильничку. Ми все, що а новиночка ще є, що по 1200, да, вона чуть-чуть.
Чуть-чуть, чуть-чуть, да, ти ж замовила.
Ну я її заказала, дівчатки, не забувайте, що в нас є дуже вкусний круасанчик, 1000 гривень за кілограм. Значить, цьому круасанчик він виходить на 160, на 155 гривень. Не забувайте, що дуже є вкусна в нас оця колбаска. Так, оця колбаска, вона теж по 1000 гривень за кілограм. Ціна, і вона виходить на 255 гривень. Зараз я буду вам поставити на ціну, щоб ви знали. Тут іде кальмар з тунцом, вона дуже вкусна, це йде вялочка. Так, це що таке, як воно називається?
Бусідо.
Бусідо, да? Ціна його 1200?
1200.
1000 скільки?
1200.
1200 гривень за кіло. Так, 1200. Оце, так, 1200. Оцей кусочок виходить на 270 гривень. 230 грам. Так, ми та колбаска друга теж є?
Давай. Дивіться, отака колбаска форель і ескалара. Вона теж 1000 гривень за кілограм, це йде все вялене. Вялене, дивіться, вона на 250 гривень. Дівулечки мої, весь товар немаловажно, Леся, іди до мене, знаходиться в холодильнику. Потім, не забувайте, що є така котлетка. Це котлетка йде камбула з лососем. Вона теж 1000 гривень за кілограм. Вона дуже-дуже маленька, вона тоненька, вона виходить на 170 гривень. Дивіться, немаловажно. Весь товар знаходиться в холодильнику. Ми все вакууміруємо такими кусочками. В середньому такий кусочок, це копчений рулетик 1400 гривень за кілограм. 400 гривень за кілограм. Дівчатки, ще раз вам хочу сказати, не порівнюйте ніде ціни. У мене 1400, там 1200, там 1600. Дівулі, я вам ще раз хочу сказати, у кожного різний поставщик. Состав риби може бути різний. Тут, допустим, форель, ескалара і тунець. Може бути з палтусом. Коли він буде з палтусом, ціна його буде, звісно, десь 1700-1800 гривень за кілограм. Ніколи не порівнюйте ціну. У кожної хазяїчки свій поставщик, у кожної хазяйки свій товар. Це немаловажно, я вам завжди говорила. Плюс ви говорите по поводу конкуренції. Дівулі мої, на базарі конкуренції немає. Є ваша любима робота, є ваші любимі клієнти. Людина захотіла, прийшла до вас, прийшла до Костіка, да, значить, прийшла до мене. Тут ніхто нічого, ніколи в житті не говорить о ваших конкурентів. Нема конкурентів. Людина, яка прийшла на роботу працювати, вона прийшла працювати, заробити. У кожного свій товар, у кожного свій поставщик, у кожного в товарі є якась изюминка, понімаєте? Кожен хоче, щоб все було вкусно, щоб ви мені знали. Да? Це, ну, це я вам так просто говорю. Значить, дивіться, немаловажно. Товар знаходиться в холодильничку. Потім, дивіться, дуже вкусний торнадо. Дівулі, я, якщо чесно, що ви бажаєте? Костік, а ну, що ви бажаєте? Добрий день. Нічого, нічого, да, Костік, іди. Значить, дивіться, дівчатки, мені, якщо чесно, дуже саме більше з усього, я, допустим, я ж не рибна, но дуже вкусне торнадо. Дівчатки, 1500 гривень за кілограм, це йде вялений тортик. Ну, я буду тортик, рулетик на нього казати. Він, по-перше, він смачний, він, дивіться, не солений, не перчений, не, ну, я не знаю, у ньому є абсолютно все. Так, значить, дивіться, дівулечки, я вам обов'язково рекомендую попробувати торнадо. Воно все ви хочете попробувати, але торнадо. Так, зайчик, я не мішаю тобі, лапочка моя. Дивіться, він виходить на 620 гривень, отакий обалденний кусочок. Рибулечка у світулечки. Дівчатки мої, хочу вам сказати, що я, допустим, завжди хочу, щоб в мене було щось таке, знаєте, воно необичне, щоб воно було малосольне. Немаловажно, завжди ми пробуємо товар. Приходить товар, він приходить, бачите, він приходить завакуумірований. Зараз кожен кусочок ставиться в кульочок і він вакуумірується, тому що ставиться в холодильник. Все доходить, взагалі не переживайте. З вечора ми передаємо, воно йде. Но я вам рекомендую попробувати торнадо. Воно дуже вкусно. Не знаю, мені, допустим, з усього всього нравиться очень торнадо. Я, ну, якби, я ж до риби відношуся, ну, це ви розумієте, ну, це дуже смачне. Добрий день.
Посмотри, как ты на поле
Нормально, я три рази згоріла, третій раз ось облазю, байдуже. Я, ви знаєте, в год змії зайшла порядно. Я тако, знаєте, так красиво заповзла, я вам говорю, три рази облазила. Да. Танюшка, що ти смієшся? Я як та гадюка, я вам говорю, заходь, добрий день. Слухайте, я так скучила з цим всім. Мені адреналін треба, мені треба, я не знаю, я просто, ви знаєте, живу, живу свою роботу, я її дуже люблю. Ще раз хочу вам подякувати, правда, за цю встречу з тим мішкою, я вам говорю, тара-та-та-тар. Щось в мене така я неподвижна. Ну я ж, знаєте що, я ще неподвижна, тому що ще і цю ніч почти не спала. Одним словом, хочу вам сказати, що завтра. Ні, ще, підожди, ми зараз з тобою рубати. Зараз, Костя, я найду пісню. Чули?
Два, три. Танюшка, я прийшла. Костенька, стій, зайчик там, дивіться, значить так, торнадо показала, 1500 гривень за кілограм, він дуже-дуже вкусний. Дівчатки, дивіться, яка викладка в нас в холодильничку. Це теж дуже, що зайчик, мідії. Дивіться, все виложено в холодильнику, все отакими кусочками. Наскільки той кусочок, Костіка, ну скажи мені? Оцей? Да. Хорошо, девочки, як скажете. Нате, він почти одинаковий.
На три.
Наскільки цей кусочок виходить? Дівулечки, це йде вялений тортик, 1500 гривень за кілограм.
На 540.
Наскільки? На 540 гривень. Дівулі, в ньому йде рибулька, дивіться, мідія, палтус, форелечка, ескалара і тунець. Він дуже вкусний, 1500 гривень за кілограм. Весь товарчик знаходиться в холодильничку, це немаловажно. Робимо різними кусочками, навіть отакими, тому що вона йде, ну, хто хоче. Ну, в середньому ви бачите, 400-500 гривень виходить кусочок. Товар знаходиться в холодильничку, це теж немаловажно. Все зберігається тут, дивіться. Ось ви, Леся, іди до мене, з цієї сторони завтра будемо з тої сторони показувати. З цієї сторони все воно в холодильнику, все воно завакууміроване, так що, мої хороші, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Плюс мої красотульки, не забувайте, є олівки. Олівка з родзинкою, теж дуже-дуже вкусна, вона йде без косточки і така дуже велика родзиночка. Показала. Потім є олівки і маслини палада. 300 гривень така банка. Тут іде отака масліна і маленька косточка. Це одні із маслін, це греческі масліни, де можна проглотити косточку, вона у вас розтворяється. Ви поняли, що вона не застряла там і цей. Одним словом, 300 гривень баночка. Значить так, тако нібито по товарові пробіглися. Леся, скільки нам ролики вже 10 опулили, да?
Я думаю, більше.
Що ще газуємо далі?
Більше.
Більше, согласна. Значить, дивіться, такий міні-міні обзорчик я вам хочу зробити. Потім не забувайте, мої хорошенькі. Зайчик, міняємося містами вже. Давай, Лялечка. Отаке відеречко 500 гривень. В ньому 4.
Це ще не всі, ми тільки 4 нарізали там ще.
Ще є, да? Ну воно є, да. Дивіться, 505 грам виходить, ну тара тут іде 20 грам. Таке відеречко стоїть, дівчатки, ви питайте, якщо що. Отака, питайте, якщо що. Хорошо, лялечки мої. Дивіться, таке відеречко 500 гривень. Леся, робимо таку з тобою розворот-поворот, я покажу вам рибулечку. Там іде Танюшка, так, дивіться. Оце ми взяли по три пласта на пробу. Ну, якщо, Костік, ви сказали, дуже вкусно, да? Дівчатки, воно дійсно смачне. В роликах обов'язково там почуєте ціну, бо я забула. Значить, іде це мортадела, да? Це мортадела, вона 1100 за кілограм, ось о терекірш. А там іде вишня, лосось з вишнею та сомом, 1000 гривень за кілограм. А, ось о мортадела, ось це мортадела, це. Боже, я ж вам кажу, мені треба ще, ой, ще зігнутися, вже стара. Диви, зараз тут зігнулася, масляну перекинула, масляна впала, я підняла, воно впало, ти підняла, ти тут, дівчатки мої. Все одно, що, ні в кого нічого не падає, хочу сказати. Ну, от скажіть мені, ну буває таке у вас, що ви вилажуєте товар і воно впало. І в мене буває, а що? Ну це, ну ми ж не можемо, тим більше я прийшла, знаєте, це якщо ще Леся з Костю проскочить, то якщо я загорнуся, то впаде все, ви розумієте. А я ж не дивлюся під ноги, я тако йду, знаєте, йду, йду, йду і прийду. Ну ви мене поняли, да. Я за вами скучала, чесно скучала, відкриваю холодильники, так, дівчатки мої, не забувайте. Так, про перший почин розказую. Дивіться, Леся, іди до мене, ось перший почин, зараз навакууміруємо тут все. Значить, дивіться, перший почин. Я вам спершу про крабу скажу, потім про перший почин. Значить, оця банка скільки вона стоїть, забула. Тут всі Тут 0,5.
4, 0,5.
Скільки вона стоїть?
4.
4 тисячі і 0, 0,25, 2 тисячі. Крабик. Дівчатки, не забувайте, що це перша фаланга, вона йде плотно, дуже смачна. Ще раз хочу сказати, ніколи не рівняйте, привіт, Ленчик, ніколи не рівняйте ціни. Є різні фірми, є різні поставщики. Є набитий краб, є воздушний, який хоче. Ви розумієте? Ну, весь він вкусний. Ну, краб є краб, це такий делікатесик. Не забувайте, що є така ікорочка, вона йде разна, 100, 200, 300 грам, ікра йде разна, вона йде вся мало-мало сольна. <clears throat> Стоп, зараз води поп'ю. Слухайте, щось тут в горлі деренчить, Света, що таке? Щас, щас, щось прямо я хочу багато. А вода моршинська. Костік, я люблю кривозерську. Земляки, земляки, Кривозерську. Серйозно, люблю кривозерську слабогазовану. Так, мої рідненькі, дивіться, 230 грам, 1500 гривень, така баночка 500 гривень. Дуже вкусна форелечка, красотулі мої, 200 грам, 1000 гривень. Форелька йде мало-мало солі. Це хто любить таке мало-мало соленьке. Я, допустим, люблю таке, якщо я їм, то я вже таке солене їм, щоб, знаєте, аж деренчить. Скільки ця банка стоїть, зайчик?
1200.
200? Так,
200,
200.
1400 чи 200?
400 грамм, 400 грамм, 200.
Согласна, лапочка, ви почули, да, цену? Так, Любочка моя, ти мій Петенька, привіт! Петя, Кока, дивіться, я вас тако, муа, муа, I love you, боже, за всім скучаю. Девочки, саме головне, дивіться, муа, муа, муа.
Тут треба тільки день всю перецілувати.
День тільки треба перецілувати. Зараз все, прийшли до масляна. Муа, муа, муа. Зараз скажу, дві вже обсмоктала і продає. Ну це зараз буде, ну це ж починається. Починаємо газувати, дівчатки, починаємо світульку. Хто взад, хто вперед, опа-ча. Ну, світулька ваша, дивіться, огромна красива жінка, 107 кілограм, видержує все. Да, а для настроєння вам цвіточки в ленту. Плюс, хочу сказати, перший почин. Значить, дивіться, коли ви приходите на роботу, ну, знаєте, коли хорошо, коли приходить мужчина. Нам хто сьогодні мужчина почин робив чи жінка?
Женщина.
Женщина. Це тобі так, ну, коли мужчина женщина, а мені хорошо перший почин мужчина. Треба завтрашнього дня мужчин ждати. Так, приходьте до мене з утра. А представляєш, весь день женщина, ти що робити, торгувати є? Закриваємо лавку, я що робити? Перший почин, коли вам дають, добрий день, коли вам дають Костенька, коли вам дають перший почин, ви його ніколи не трогаєте.
Добрый день.
Дивіться, перший почин береться, б'ється по товарові, тако цілується, ставиться внутрь. До вечора ви його не трогаєте. Вообще. Плюс, без почина ніколи нічого з контейнера не давайте. Серйозно. Ну, от я вам просто кажу, поки у вас немає почина, навіть кульочок не давайте, тому що потім не буде роботи.
На 530 грамм.
Це я вам теж говорю. Ну, я суєвірна, я в все вірю. Мені що кажуть, я все вірю. Може, мені хтось щось і бреше, а я все одно все вірю, понімаєте? Так, мої рідненькі. А, Леся, іди сюди. По чому ця рибулька у нас? Рибулька, рибулька.
900.
Девочки, 900 гривен. Задаете вопрос, почему одна светла, друга не светла. Девочки, ну, почему я буває губи красю, буває не красю? Почему? Ця Світулька у 18 год вона була одна, і в 36 вона геть друга. Но все время вона крута. Вона класна, крута, така весела жінка. Зараз мені напише, давай, хвали себе губоньку, бо ніхто тебе більше не хвалить. Моя мама мені завжди казала, що я сама красива дівчина. Понімаєте? Нравиться вам, не нравиться. Дівулі мої, дивіться, значить, є сьомочка, є форелька. 900 Лесь? 900 гривень за кілограм. Вона йде мало-малосольна, розмірний ряд рибки йде, це йде 6-7, дівчатки, 6-7, вона йде мало-малосольна. Вона, ми мотаємо її в пленочку, але ми робимо її дуже багато. Ми в день робимо 7-8 ящиків, тому що вона дійсно, ну ви бачите, що передачки передаються. Да, зараз, звісно, знаєте, така торговля, вона на плаву, вона така слабенька. Ну нічого, це торговля, дівчатки. На це ніколи не треба, боже, що таке зі мною таке, що я щось мене в горлі сушу, що... О, і калітка відкрилась, хто заходить, Костя? Я чуть не впала. Калітка відкрилася, нікого нема.
Значить, зайшла дома. Лідуська, привіт! Одним словом, мої хороші, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка в нас одна, команда в нас одна, інстаграм один, тікток один. Ну, ваша Світулька, ви знаєте, вона незамінима. Ну, нема незамінімих. Ну, опять же скажуть, коли себе губенька. Хочу вам сказати, дівчатки, ще раз хочу сказати, ніколи не рівняйте ціни, ніколи не рівняйте, в кого що є. У кожної хазяйки свій самий лучший товар. Для мене мій товар лучший, для когось другий. Конкурентів на базарі немає, і ціна на рибу везде може бути одинакова. Ой, разна. Тому що у кожного свій поставщик і у кожного своя ціна. Плюс состав риби теж це багато грає. Я вас так, дивіться, сьогодні я вам такий міні-обзорчик зробила. Завтра будемо получати ікру, завтра будемо получати колбаску. Сьогодні ви знаєте, що ми вже на привозі передачку передаємо тільки замовлення на Viber 098 493 07 76. По-другому ми не приймаємо ніяк. Рибулька в нас є, Світулька є, Світулька вже вернулася на роботу. І зараз ми ще з тобою, Костік, давай врубай і рубаємо далі. Хорошо, зайчик? Давай. Мої. Сьогодні я отримала дуже багато омеги, тому що було, Леся продала всю. Я хочу вам сказати, дивіться, допустим, хто не їсть рибулечка, ви знаєте, що омега-3 – це вітаміни для всього організму. Вони йдуть і для росту ногтей, і для волосся, і для імунітету, для всього. Люба капсулка, вона йде для всього. Приймати їх можна і, допустим, до їди, і після їди, хто як хоче. Ну, дівулечки мої, вона дуже полезна, щоб ви знали. Тут йде 120 капсул на місяць, да, по-моєму, на місяць. Тут йде 120 капсул. Приймати можна і утром, і ввечері. Що синя, що зелена, допустим, ну, та, допустим, для росту нігтів, та для чого вона там? Ну, в будь-якому случае це йде катраній жир. Дивіться, хто багато приходить, багато питає. У вас є катраній жир, дівчатки, катраній жир, омега-3, рибулечка, оце всі вітаміни йдуть в цих капсулках. Вони йдуть отакі о. Слухайте, я теж почала одну пити і була, забула. Вони дуже хороші. Дивіться, такі великі капсулки, бачите, вони всі такі йдуть. Це така капсулка, вона отут вона йде. Дівчатки, 900 гривень люба коробочка. Була чорна, вона була 1100, але вона практично, ну, чорна була, якби вони пишуть, ну, для всього. Ну, хоча вам хочу сказати, що состав риби, ну, він ж один і той же, правильно? Правильно, дівчатки мої. Так що 900 гривень омега-3, дівулі. Якщо ви не їсте рибку, допустим, як я не їм, ну, повірте, що, ну, організм требує, да? І багато хто питає, що катраній жир, дівчатки. Якщо нема катранього жиру, ми беремо омега-3. По дві капсулки до їди або після їди. Всеми любима наша королева привоза. Всем известная бабушка Галя, в якої дуже вкусна молочка, докторська колбаса.
Добрый день! С приездом!
Спасибо. Ой, бабушка Галя, ага.
Меня все спрашивают, когда твоя дося будет?
Да це на месте, да, бабушка Галя?
Я говорю, это моя... Ну, как я ответила, я уже забыла, как я ответила. Я говорю, у нее мама есть хорошая, все. А я бабушка Галя для нее. Это ты соскучилась, моя ты дотя, моя ты рыбка золотая.
Не, ну я не пропаду. На привозі вообще не пропадати, серйозно. Да, бабушка Галя?
Светуля, ты загорел.
Ага.
Мне подходит мужчина и говорит, это правда, что она на слоне качалась?
Каталася. Да.
Качалась на хоботе.
Ні, ви що, він що, підняв би мене?
А я говорю, я не знаю. А вы посмотрите, мне сосед сказал.
Та ні, ну. Та ну що ти йому ще на якому хоботі? Він, по-перше, слід мене не підняв би.
Не, ну на слоне ты была?
Вилазила, з Божою помощью вилізла, еле сиділа. Хорошо, хоч та каруцька мене підв'язали. Боялась, що не зійдеться на мені пояс, але я вдихнула, животик не зійшовся.
Ну хорошо, хорошего тебе дня, торговли, удачи.
Да, бабушка Галя, починаємо газувати.
И до следующего, да.
Да, починаємо вже торгувати, правильно?
Да, дай Бог, дай Бог, чтобы все было добре.
Все тільки починається.
Давай.
Це що, рогалики? Ми в ефірі, да, зачекай, слухайте, в мене мама говорить: "Света, я хочу так рогаликів, Танюшка, скільки ти кілограма зробила?"
5.
5 кілограм.
То абрикоси, а це яблуко.
Мамуся, до тебе сьогодні їде передачка від Танюшки. Абрикоси. Танюшка, по чому кілограм рогаликів?
180.
180 гривень за кілограм. Дівчатка, кажи номер телефона.
097 07 04 089.
Тут 6 кілограм, да, ти дала мені?
5.
5 кілограм. Мамулечка, сьогодні до тебе їдуть мої рогалики. Мама каже, так хочу рогалики, прямо вообще.
Це абрикоси.
Це абрикоси.
Отдельно.
Так, мамуля, ти поняла, де що? Дівчатки мої, Танюшка робить на заказ вареники, пельмені. Одним словом, трудяга.
Пиріжки, рогалики.
Трудяга, красавица, любима женщина Костика, богиня. Ну, всі качества, які є, Костик, ти отхватив хорошу жінку. Ти знаєш, всі качества, які є в цій жінці, то вони твої, ти понімаєш? Так що, рідненькі мої, заказуйте, Танюшка все передає новою поштою. І вареники, і пельмені. Он дівчинка сказала, що завжди вареники передасть, да? Танюшка даже варить, приносить додому. А дівчинка друга вчора таксі казала відправити.
Девочки, добрый день.
Дівулечки, добрий день, добрий день.
Светочка, брюшки есть?
Нема, нема брюшок, нема. Рибка буде сьогодні, будуть брюшки завтра. Так що, мої рідненькі, номер телефону ви почули, заказали, Танюшка вам передала. Мамуля, зустрічай передачу.